Сьогодні знову саджаємо, знову поливаємо, не дивлячись ні на що. Так що шкода мені тільки, що ця акція, вона акція «Озеленимо і впорядкуємо рідне Криворіжжя», цього року не буде розповсюджена по всіх районах Кривого Рогу, а зазвичай вона проводилася, тому що не можна збирати людей. Ну і ще мені шкода, друзі, що перейменовуємо ми багато вулиць і поки що не назвали ні одну вулицю у Кривому Розі імені Кузьми Скрябіна. Це дуже сквер є Скрябіна, а от вулиці в місті нема. Щоправда, є у селі Червоний Шахтар, там невеличка вуличка є імені Кузьми Скрябіна. Головне глибше. Я тоді йшов від ректора Криворізького національного університету Миколи Івановича Ступніка і думав, як же залишити Кузьму Скрябіна тут живим у Кривому Розі, щоб не прив'язувати Криворіжжя тільки як до трагічного дійства. І подивився, потім зайшов до Наталі Миколаївни Єфімової і кажу, проведіть мені, де він востаннє, як він ходив. І вона мені сказала, що він через ті двері виходив, якраз ці двері ведуть на цей сквер. І в тому зодразу ж я повернувся до ректора університету і сказав, чи можемо ми тут сквер такий? Звісно, каже, можемо. Ну, це територія Криворізького національного університету, палац, де він був останній живий. Так що, ну, приємно, що він живий, приємно живий, але не приємно, що немає вулиці Скрябіна. Я думаю, що він такий же боєць сьогодні, Скрябін, як і наші хлопці на передовій. Такий же самий. І думаю, що ми теж говорили, що він би був би таким збирачем і дронів, і всього, і фінансів, дуже великий на те, що пішло на наше визволення нашої землі. Запросили ми Віталія Колесникова. Це автор барельєфу, який, якщо буде товариство згодне, буде розміщений на Палаці молоді і студентів. Прийматиме це рішення колективно, схожий, чи треба доробити. Але Віталій Колесников, я бачу, дуже постарався. Тут присутні практично велика кількість інтелігенції, і керівники, і художники, і журналісти, і лісівники. Спасибі велике лісівникам, які забезпечили 40 лип. Викопали і привезли. Спасибі студентам Криворізького національного університету, які теж спочатку помітили, де можна буде саджати липи.
Ну, воно ще й символічне, воно й без того символічне. Тут народився президент, ось поряд. Я думаю, це буде навіть якимось історичним.
Ну да, якесь місце сили, ну, безумовно, щось тут таке.
Ну, от тут народився. Ну, не народився, тут він тут проживав. Проживав юні роки, бо він трошки там в іншому місті жив, але от коли він молодший, все, чи тут старший все-таки від Муравейника, але він тут жив.
Я карму чищу перед сесією.
Ми хочемо залишити після себе слід у вигляді деревця, який буде трішки, хоч на якийсь відсоток сотий, очищати наше місто, робити його більш чистим, екологічним і радувати інших студентів, які будуть йти на пари.
А я просто никогда деревья не сажала, такая, ну попробую.
Ми вирішили допомогти нашому місту трохи. Вуз попросив нас приїхати, тому ми вирішили, чому ні.
Покращити екологію нашого міста. Так. Ну і допомогти університету.